Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, Господь обов'язково захистить, збереже вас і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світла, правдивий Боже від правдивого Бога, єдинородний Сину Отця Небесного, що задля нашого спасіння зійшов на землю, Ти, що зволив жити серед нас, бути розп'ятим, умерти і воскреснути, змилуйся над нами грішними і недостойними слугами Твоїми. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов спасти загублених, захисти нас від усіх злих підступів і даруй нам Твоє благословення на кожний день і на кожну годину. О Господи, всевидящий і всесильний, дивися на нас з висоти свого небесного престолу і оберігай нас від ворогів видимих і невидимих. Як Ти звільнив пророка Даниїла з ями левів, так і нас звільни від пасток диявола, від наклепів і переслідувань, від страху і тривоги. Господи, Ти, що почув благання пророка Іллі і послав дощ на землю після довгої посухи, вислухай наші молитви, зігрій наші серця Твоєю божественною любов'ю, спрямуй наші думки на шлях правди і праведності, дай нам терпіння в наших випробуваннях і силу духу у спокусах, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі і Твоїм святим заповідям. Ісусе, найсолодший Спасителю, що розпростер свої руки на хресті, прийми наше покаяння і зціли наші душі від гріховних ран, дай нам сили прощати тих, хто нас образив, і молитися за них, вчини нас гідними Твоєї великої милості і благодаті, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові і надії на Твоє безмежне милосердя. Ти, що воскрес із мертвих і переміг смерть, даруй нам воскресіння життя і вічної радості у Царстві Твоєму. Благослови нас, Господи, наші родини, наш народ і всю Україну, захисти нас від війни і розрухи, від голоду і хвороб, від всякого лиха і напастей. О милосердний Спасителю, укріпи нашу віру і надію на Тебе, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я і прославляли Тебе разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес на землю, ради спасіння нашого, почуй молитву нашу і змилуйся над нами грішними слугами Твоїми, схили вухо Твоє до молінь наших і зглянься на нас у час скорботи та страждання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всемогутній Владико, Твоя велич безконечна і милосердя Твоє безмежне, ми недостойні припадаємо до Тебе з покаянням у серцях і просимо захисту Твого від усіх ворогів, видимих і невидимих. Захисти нас, Господи, від сил темряви, що прагнуть погубити душі наші, і даруй нам силу протистояти спокусам цього світу.
Господи наш Спасителю, Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, поглянь на нас з милістю, зціли наші недуги, душевні, тілесні, зашли нам Твою благодать, щоб ми могли достойно проходити життєвий шлях і прагнули до святості. У всіх справах наших прихилися до нас, Вседержителю, і зціли наші рани, які завдав гріх, і виведи нас на шлях праведності. Ми молимо Тебе, Господи, захисти нас і наші родини від усіх нещасть і бід, огорни нас Твоїм небесним покровом і даруй нам мир у серцях наших, захисти нашу країну, Україну і її народ від ворогів, що прагнуть знищити нас. Зашли нам, Господи, свою небесну допомогу, щоб ми могли встояти в цей тяжкий час і зберегти віру у Твою всемогутню силу. Господи, Ти, що володарюєш над усім світом, настав нас на шлях праведності, допоможи нам виконати Твої заповіді, зміцни нашу віру і даруй нам мудрість, щоб ми могли розуміти Твою волю і виконувати її у всьому. Нехай світло Твоєї істини просвітлює наші серця і направляє нас на шлях спасіння. Господи Ісусе, Ти, що приніс мир і любов на землю, навчи нас бути миротворцями у цьому світі, даруй нам силу прощати один одному і любити ближніх наших, як Ти любиш нас. Допоможи нам нести Твій хрест з терпінням і смиренням, і благослови наші справи, щоб вони були угодні Тобі. Милосердний Спасителю, прийми нашу молитву і даруй нам благодать Твою, щоб ми могли з вірою і надією йти по життєвому шляху, ведучи душі наші до Твого Царства Небесного, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всемилостивий і милосердний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, перед Твоїм величним престолом схиляємося ми, раби Твої, і смиренно просимо Тебе про милість і благодать, почуй нас грішних і негідних та зглянься на наші молитви, які виголошуємо з вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи наш, Ти є наш захисник і прихисток, наша скеля і порятунок, Ти є світлом нашим і спасінням нашим, тому не злякаємося нічого, як сказано в псалмі, Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися, на зелених пасовищах Він дає мені спочити, веде мене на тихі води, душу мою відновлює. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, бо Ти єдиний можеш захистити нас від усякого зла. О Ісусе, Сину Божий, Ти є нашою надією та опорою в години смутку і небезпеки. Господь є моїм світлом і моїм спасінням, кого я боятимуся. Господь мій захист мого життя, кого я боятимуся, ми просимо Тебе, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, і дай нам силу вистояти у боротьбі з гріхом і спокусами.
Господи, як Давид у псалмі молився, помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з безмежної благодаті Твоєї, прости мої гріхи, таке ми благаємо Тебе, прости нам наші провини і даруй нам чисті серця, очисти нас від усякої неправди і наповни наші душі Святим Духом Твоїм. О Спасителю наш, Ти є наше пристанище і сила, під Твоїм крилом знаходимо захист і мир, бо Ти, Господи, моя надія, Всевишнього зробив Ти своїм пристановищем, ніяке зло не спіткає Тебе, ніяка біда не наблизиться до Твоєї оселі. Ми просимо Тебе, Господи, укрий нас своїми священними крилами, захисти нас від усякої небезпеки і даруй нам Твою небесну охорону. Молимося також за наших братів і сестер, що живуть у небезпеці, страждають від війни та насилля. Бог є наш притулок і сила, скорий помічник у бідах, тому не боятимемося, хоч би земля рухнула і гори впали у серце морів. Господи, будь їхнім захисником і потіхою, підтримай їх своєю всемогутньою рукою і даруй мир та спокій. О Ісусе, Ти є нашою вірою і надією, як сказано в псалмі, Господь близький до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто Його кличе в істині, Він здійснює бажання тих, хто Його боїться, Він чує їхні волання і спасає їх. Ми кличемо Тебе в істині, Господи, і просимо Твоєї милості та благословення. Господи Ісусе Христе, Ти є наш Цар і Спаситель. Як у псалмі сказано, благослови душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Ми прославляємо Тебе і дякуємо за всі Твої благодіяння, за Твою любов і милосердя. Благаємо Тебе, Господи, будь нашим світлом і провідником у житті. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли виконувати Твою волю і йти шляхом праведності. Захисти нас від усякого зла і спокус, допоможи нам залишатися вірними Тобі і служити Тобі з усією душею. Ми віддаємо Тобі наші серця і наші душі і просимо Твого благословення на кожен день нашого життя. Будь з нами, Господи, і не залишай нас у нашій боротьбі за вірою і правду. Амінь. Переможний Господи і Спасителю наш Ісусе Христе, що любов'ю свою світ спас, прийми ці молитви наші. Ти, що назавжди захищаєш і ведеш до вічного життя, усім серцем оспівуємо Твоє святе ім'я. Прийди до нас і спаси нас, щоб ми завжди звеличували Тебе і прославляли святе Твоє ім'я, співаючи: Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Ангели на небесах і люди на землі величають Тебе, Ісусе, Сину Божий.
Ти, що прийшов у світ, щоб нас від гріха спасти, світлом Твоїм нас освіти. Просимо Тебе, захисти нас від всіх напастей і бід. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас. Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам йти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Земля і небо співають Тобі, Господи Ісусе, Ти, що всесильний є, прийшов до нас, щоб нас визволити від гріха. Молимося Тобі, будь нам захисником у всіх бідах і спокусах. Співаємо Тобі, Алілуя. Милосердний Ісусе, зглянься на нас грішних, просимо Тебе. Прости наші провини і веди нас до спасіння, захисти нас від ворогів наших видимих і невидимих. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас. Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам йти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Сила Божа в Тобі, Ісусе, проявилася, Ти, що прийшов, щоб нас спасти, захисти нас від всіх небезпек. Покладаємо надію на Тебе і співаємо Алілуя. Ісусе Христе, Ти світло нашого життя. Захисти нас від всіх темряв і злих задумів, просимо Тебе, будь нашим захисником і веди нас до вічного спасіння. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас. Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам іти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Незбагненна сила Твоя, Господи Ісусе, Ти, що чудеса творив, прийшов, щоб нас врятувати, молимося Тобі, захисти нас від всіх бід і спокус, співаючи Халілуя. Ісусе Христе, джерело нашого спасіння, Ти завжди з нами, просимо Тебе, захисти нас від ворогів і злих задумів, веди нас праведним шляхом до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас, Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам йти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Вічний Царю Ісусе, Ти, що володарюєш над усім світом, прийшов, щоб нас врятувати, молимося Тобі, захисти нас від всіх небезпек і спокус, співаючи Халілуя. Ісусе, Сину Божий, Ти наш захисник і Спаситель, зглянься на нас і даруй нам свою милість, і захисти нас від ворогів і веди нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю горни нас, Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам йти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник.
Ісусе, Господи наш, Ти, що світлом своїм освячуєш нас, прийшов, щоб нас врятувати, молимося Тобі. Захисти нас від всіх бід і спокус, співаючи, Алілуя. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник і охоронець, просимо Тебе, зглянься на нас і даруй нам свою благодать. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас, Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам іти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого, Ісусе, даруй нам мир і спокій, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Всемогутній Господи Ісусе, Ти, що словом своїм твориш чудеса, прийшов, щоб нас врятувати. Ми молимося Тобі, захисти нас від усіх небезпек і бід, веди нас шляхом праведним і допоможи зберегти віру нашу співаючим. Алілуя! Ісусе Христе, наш Спасителю, Ти, що прийшов у світ, щоб дати нам життя вічне, захисти нас від злого та оберігай наші душі, веди нас праведним шляхом до Царства Небесного. Ісусе, наш провідник у темряві, Ісусе, наш вчитель і наставник, Ісусе, наша надія і спасіння, Ісусе, наш вічний захисник, Ісусе, що зцілюєш наші рани, Ісусе, що даруєш нам мир і радість, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Ісусе, Сину Божий, Ти, що прийшов на землю для спасіння нашого, просвіти нас своїм світлом, збережи нас від усіх ворогів і спокус, ведучи нас до вічного життя. Ми співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, наш Господи і Спасителю, Ти, що любов'ю свою світ обіймаєш, просвіти наші серця і зміцни нашу віру, захисти нас від усіх бід і настав на шлях правди. Ісусе, наш Спаситель і Відкупитель, Ісусе, наш Цар і Володар, Ісусе, наше світло і життя, Ісусе, наша твердиня і оборона, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру, Ісусе, що даруєш нам спокій душевний, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник, Ісусе, наше спасіння і світло, Ти, що своєю жертвою дарував нам життя вічне, збережи нас від усіх небезпек і спокус. Молимося Тобі і співаємо, Алілуя. Ісусе, наш милосердний Спасителю, Ти, що зійшов на землю для нашого спасіння, захисти нас від усіх ворогів і веди нас шляхом праведності до Царства Твого. Ісусе, наш пастир і наставник, Ісусе, наше джерело життя, Ісусе, наша опора і сила, Ісусе, що даруєш нам прощення, Ісусе, що вказуєш нам шлях до спасіння, Ісусе, що благословляєш наші діяння, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Ісусе, наш володарю і царю, Ти, що зійшов до нас, щоб нас врятувати, просвіти наші душі і збережи нас від усіх бід. Ми оспівуємо Твоє святе ім'я, співаючи Алілуя. Ісусе, наш добрий пастир, Ти, що ведеш нас до спасіння, зглянься на наші молитви і захисти нас від ворогів.
дай нам силу і мудрість йти за Тобою. Ісусе, наш путівник у житті, Ісусе, наш мир і спокій, Ісусе, наше спасіння і надія, Ісусе, що ведеш нас до вічного життя. Ісусе, що прощаєш наші гріхи, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник, Ісусе, наш захиснику і Спасителю, Ти, що всесильний є, просвіти нас і веди шляхом праведним, ми молимося Тобі і співаємо, Алілуя. Ісусе, наш володарю і царю, Ти, що прийшов, щоб рятувати нас від гріха, захисти наші душі і даруй нам свою благодать, веди нас шляхом до вічного життя. Ісусе, наш мудрий наставник, Ісусе, наше світло і життя, Ісусе, наша радість і спокій, Ісусе, що даєш нам надію, Ісусе, що ведеш нас до правди, Ісусе, що даруєш нам прощення, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Ісусе, наш Господи і Спасителю, Ти, що любов'ю своєю обіймаєш весь світ, просвіти наші серця і збережи нас від усіх небезпек. Ми співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, наш Царю і Вчителю, Ти, що ведеш нас до спасіння, захисти наші душі від зла і спокус, дай нам силу і мудрість йти за Тобою праведним шляхом. Ісусе, наш Бог і наставник, Ісусе, наше спасіння і надія, Ісусе, що даруєш нам життя вічне, Ісусе, що ведеш нас до правди, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру, Ісусе, що даруєш нам мир, Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник, наш найсолодший і наймиліший Ісусе, прийми ці молитви, що з любов'ю до Тебе підносимо, Ти, що своєю жертвою дарував нам вічне життя, захисти нас від усіх спокус і ворогів, даруй нам мудрість, силу і віру, щоб ми завжди йшли праведним шляхом, прославляючи Тебе і співаючи, Алілуя. О наш найсолодший, наймиліший Ісусе, прийми ці молитви, що з любов'ю до Тебе підносимо, Ти, що своєю жертвою дарував нам вічне життя, захисти нас від усіх спокус і ворогів, даруй нам мудрість, силу і віру, щоб ми завжди йшли праведним шляхом, прославляючи Тебе і співаючи, Алілуя. О наш найсолодший, наймиліший Ісусе, прийми ці молитви, що з любов'ю до Тебе підносимо, Ти, що своєю жертвою дарував нам вічне життя, захисти нас від усіх спокус і ворогів, даруй нам мудрість, силу і віру, щоб ми завжди йшли праведним шляхом, прославляючи Тебе, співаючи, Алілуя. Ангели на небесах і люди на землі величають Тебе, Ісусе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, щоб нас від гріха спасти, світлом Твоїм нас освіти, просимо Тебе, захисти нас від всіх напастей і бід. Ісусе, Сину Божий, будь з нами завжди, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас, Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоїм. Ісусе, допоможи нам іти праведним шляхом. Ісусе, захисти наші серця від злого. Ісусе, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник, переможний Господи і Спасителю наш Ісусе Христе, що любов'ю своєю світ спас, прийми ці молитви наші, Ти, що нас завжди захищаєш і ведеш до вічного життя. Усім серцем оспівуємо Твоє святе ім'я.
Прийди до нас і спаси нас, щоб ми завжди звеличували Тебе і прославляли святе Твоє ім'я, співаючи: Ісусе, Спасителю наш, Ти наш захисник. Господи Ісусе Христе, Ти є світлом світу, світлом, що просвітлює кожну людину, яка приходить до Тебе. Ти є Син Божий, народжений від Отця до всіх віків, світло від світла, Бог істини від Бога істинного. Ти прийшов у цей світ, щоб дати нам життя вічне, осявши нас своєю божественною присутністю. Господи, Твоя велич безконечна, і ми прославляємо Тебе за всі діла Твої. Ти є Вседержитель, Творець неба і землі, видимого і невидимого. Ти своїм словом створив всесвіт і все, що в ньому є. Ти встановив закони природи, Твоєю волею вони здійснюються, Твоя мудрість незбагненна, і Твої суди праведні. Господи, Твоя милість безмірна, і Ти завжди готовий прийти на допомогу тим, хто закликає Тебе. Ти прийшов у цей світ не для того, щоб судити його, але щоб врятувати його. Ти зцілюєш хворих, даєш зір сліпим, піднімаєш паралізованих, очищуєш прокажених і повертаєш до життя мертвих. Ти є джерело життя, і ми п'ємо з Твоїх живих вод. Господи, Твої чуда дивовижні, і ми не перестаємо дивуватися їм. Ти наситив п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Ти ходив по воді, як по сухому, Ти утихомирив бурю одним словом, Ти вигнав бісів, що мучили людей, і звільнив їх від їхньої неволі. Ти з'явився на горі Фавору славі, показавши нам свою божественну природу. Господи, Ти прийняв смерть на хресті заради нашого спасіння, і Твоєю кров'ю Ти викупив нас від гріха і смерті. Ти воскрес із мертвих на третій день, перемігши смерть і дарувавши нам надію на воскресіння і життя вічне. Ти вознісся на небо і сидиш праворуч Отця, і Ти прийдеш знову у славі, щоб судити живих і мертвих. Господи, Ти є наш пастир добрий, і ми є вівцями Твої пастви. Ти ведеш нас до зелених пасовиськ і до тихих вод. Ти відновлюєш нашу душу і направляєш нас на стежки правди. Ти з нами у часи радості й скорботи. Ти підкріпляєш нас своєю благодаттю і допомагаєш нам нести наші хрести. Господи, ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі. Ти є наше життя і наше воскресіння, Ти є наше світло і наше спасіння. Ми віддаємо Тобі всю честь і славу, бо Ти один є гідний всіх наших похвал. Ти є наш Цар і наш Бог, і ми радіємо у Твоїй присутності. Господи, прийми наші молитви і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях, які ми підносимо до Тебе з чистими серцями. Даруй нам Твою благодать і милість, допоможи нам слідувати за Тобою всі дні нашого життя. Веди нас до Твого небесного царства, де ми будемо з Тобою вічно радіти і славити Тебе разом з усіма святими. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвою нашою Тебе просимо, звеличуємо Твоє ім'я, бо Ти єдиний Спаситель наш, Ти, що задля нашого спасіння зійшов на землю і прийняв людське тіло, Ти, що віддав своє життя на хресті, щоб визволити нас від ярма гріха і смерті, зглянься, Господи, на наші благання і прихилися до нас з милосердям Твоїм. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, пречистий Агнче Божий, прости нам наші гріхи, свідомі і несвідомі, вчини наші серця чистими і прийми нас під Твій небесний покров, зціли наші душі і тіла, визволи нас від всіляких спокус і небезпек, даруй нам мир і спокій у серцях наших, Ти, що є світлом світу, осяй наше життя своєю божественною присутністю, направ наші стежки до праведності, вкажи нам шлях до спасіння, допоможи нам в кожній справі і задумі, дай нам мудрість у вирішенні наших проблем і труднощів, зроби нас сильними у вірі і терплячими у випробуваннях. Господи Ісусе, настав нас у своїй любові і благодаті, навчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею і всією нашою силою. Зроби нас Твоїми вірними учнями, щоб ми могли приносити світло Твого Євангелія всім людям навколо нас. Дай нам мужність освідчити про Твою істину і провадь нас у нашому духовному житті. Благослови наші родини і близьких, захисти їх від всякого зла і даруй їм здоров'я, радість і добробут. Нехай Твоя благодать перебуває з нами завжди і у всіх наших починаннях. Милостивий Спасителю, молимо Тебе про захист і допомогу для всіх, хто страждає і потребує Твого милосердя. Прийми наші молитви за хворих, за сиріт і вдів, за всіх, хто в нужді й скорботі, дай їм сили і надію, благослови їх свою благодаттю і допоможи їм подолати всі труднощі. Господи Ісусе Христе, Ти наш вчитель і Господь, навчи нас бути покірними і смиренними, як Ти сам. Наповни наші серця своєю любов'ю, щоб ми могли ділитися нею з іншими, вчини нас миротворцями, щоб ми могли принести мир і злагоду в наші домівки, наші громади і весь світ. Молимо Тебе, Господи, про Твоє божественне керівництво і допомогу у всіх наших справах, благослови наші труди і починання, направ нас у всіх наших ділах і рішеннях, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою. Прийми, Господи, наші молитви і благослови нас, Твоїх вірних слуг, щоб ми могли жити в Твоєму світлі і любові, служити Тобі з вірою і відданістю, і колись увійти до Твого небесного царства, де разом з усіма святими будемо прославляти Тебе на віки віків. Амінь. Звернуся до Тебе, Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, і піднесу до Тебе свої молитви з глибини серця. Прийми, Владико, мій покаянний плач і вислухай мій голос, бо Ти є єдиний, хто має силу врятувати мене. Господи, Твоя милість безмежна і Твоя любов неосяжна. Ти є пастир добрий, що веде своїх овець на зелені луки та до тихих вод. Ти світло світу, що освітлює темряву, і веде нас до спасіння. О Ісусе, даруй мені світло Твоєї правди, щоб я не блукав у мороці гріха. Вислухай мене, Господи, у день біди моєї, підніми мене з глибини скорботи і збережи від усіх небезпек, що чекають на мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Ти, що є фортецею і притулком вірних Твоїх, захисти мене від ворогів моїх, якого б вигляду вони не мали, убережи мене від підступів диявола і від всякої злоби, що прагне завдати мені шкоди. Господи Ісусе, Ти є той, хто зцілює душі і тіла, зціли мене від всіх недуг, що вразили мене, зціли моє серце від рани гріха і даруй мені благодать Твою, щоб я зміг жити в святості і праведності перед Тобою. Поглянь на мої рани і звільни мене від тягаря гріха, що так тяжко сковує мене. Господи, Ти є Спаситель всіх, хто до Тебе приходить. Нехай Твоя рука буде на мені завжди, захищаючи і ведучи мене шляхом правди. Нехай Твоя любов огортає мене, як щит, і нехай Твоя благодать буде зі мною всі дні життя мого. Вбережи мене від усякого зла, що прагне підкорити мене, і від усякої спокуси, що веде мене на криву дорогу. Господи Ісусе, прошу Тебе, прийди до мене у часи випробувань і укріпи мою віру, дай мені силу протистояти злу і мужньо стояти в істині Твоїй. Вбережи мене від страху і сумнівів, що затьмарюють моє серце, і даруй мені мир Твій, який перевершує всяке розуміння. О, Владико мій, Господи Ісусе, будь зі мною завжди, направляючи і захищаючи мене. Нехай Твоя любов буде моєю опорою, Твоя благодать моїм світлом у темряві. Змилуйся над мною грішним і даруй мені життя вічне у царстві Твоєму, де з усіма святими я зможу славити Тебе і прославляти ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.